І от станом на шістнадцятий рік Російська імперія вже ввела картки, вже е, от дуже гарний приклад е, боротьби за ресурси. Е, військова промисловість потребувала металу, це ясно, так? Значить, військове замовлення, е, залізниця з Гришино, це Донецька область, до Рівного, на фронт, яка йшла буквально через нас, це от е, північ Білоцерківського району вона чіпляла, значить, через Дніпро там проходила, потім йшло тут, доходило до Фастова, і з Фастова, власне кажучи, оця дорога на Житомир і далі на Житомира, далі на Рівне, воно, власне кажучи, досі існує.
Житомир.
Це військовий проект Першої світової. Просто він не був е, закінчений до кінця. Чого? Я дивився товсті справи в Центральному історичному архіві, де підрядники намагаються вибити рей, е, рейки. І не можуть їх вибити, тому що на метал там абсолютно особисто міністр має давати дозвіл, щоб відпустити метал на це. Абсолютно все дозовано, тільки війна. Тут військовий проект, який росіяни не можуть реалізувати. Ну і теж дуже така вагома реформа, вам сподобається. Поліцію поміняли на міліцію.
Це при, всю нашу поліцію це приурочили к той годовщині, наверное, да?
Це ще не кінець, з цим будуть гратися довго. В місті мала існувати міська дума, яка формувалася через вибори прямі. Вона мала ухвалювати різноманітні питання щодо життя Білої Церкви, ну чи будь-якого міста, де, яке мало цей статус. Відповідно, в тих умовах, теж це дуже цікаво, в жодному російському законі не було написано, що це громадські організації мають е, готувати вибори. Це не було написано, такі були реалії. Тобто уряд надає статус, а організацією виборів зайнялася Білоцерківський комітет громадських організацій. десятого червня у нас тут киплять передвиборчі, власне кажучи, агітація. Тут вперше білоцерківці знайомляться з тим, що таке місцеві вибори, бо до цього вони голосували так, там якісь локальні обрання якихось посадовців, е, скажімо, там більші такі вибори до Державної думи, а тут Білоцерківський орган управління. тридцятого грудня чим займалася Білоцерківська міська дума? Вічним питанням. Розглядали, значить, питання про межі міста і обрали...
Пере, переймо- перейменування вулиць, да?
Дійдемо, І обрала комісію, і обрала комісію для цього питання.
Знесення пам'ятників.
От, наприклад, шістнадцятого квітня, не Рада, а Дума, я перепрошую, на двадцять четвертому засіданні Білоцерківська міська дума, зокрема, розглядала питання про допомогу біженців. І ми починаємо розуміти величину питання. Це все ті поляки, яких отам вигнали російські війська, вони ще тут. Ці люди ще тут. Так от, поляків в Білій церкві три тисячі, росіян, які втікли десь там від більшовицького щастя, тисяча, і звідкілясь втекло ще шістсот євреїв, до тих, які тут у нас стало жили, так?
А скільки загальне число було?
Ну, на той момент десь вже десь, мабуть, під сорок тисяч населення було. шістнадцятого оцього ж квітня оці всі розгляди, і там було, знову ж таки, у нас такі великі проблеми Білої церкви, вічні. Значить, про допомогу біженцям, як я сказав, плюс визначення меж міста і влаштування водогону. Тим часом, аж п'ятого травня, це вже звільнена Біла Церква. Вже в Білій Церкві стоять польсько-українські війська, вже Київ взятий. Завершується перший зимовий похід. Тих партизан, які оце там ходили, значить, нарешті вони ввійшли в склад регулярної армії, на правому фланзі шостої польської армії стали. Значить, в Білу Церкву, відповідно, приїжджають спадкоємці Браницьких, там е- Радзівіл, онук Марії Євстафівни, е, офіцер польської армії, приїхав сюди, подивився на це все, на цей розгром. Е, Тут є дуже цікава сторінка, скажімо так, наша перша співпраця з майбутнім НАТО. Значить, в складі польської армії були американські добровольці-пілоти. Їхня ескадрилья сіла в Білій Церкві і звідти цілий місяць здійснювала, власне кажучи, всі польоти на лівий берег. Значить, хто тут був? Значить, тут був Меріан Купер, так, майор Седрік Фаунтлерой, Міссісіпі, Едвард Корсі, Нью-Йорк, Артур Келлі, Вірджинія, Джордж, Джордж Крауфорд із Пенсільванії, так, Шревсбарі із Східної Вірджинії, Кларк із Канзаса, Едвін Нобель з Массачусетса, значить, Гравс і Чес, там два лейтенанти, і ще один лейтенант е, Попісон.
Значить, вони взагалі польської мови не знали і польських предків не мали. Це, власне кажучи, вони воювали в складі союзників в Першій світовій на Західному фронті. І, власне кажучи, їх загітували сплатити борг за участь Казимира, Казимира Пуласького і Тадеуша Костюшки, які в кінці вісімнадцятого століття боролися за незалежність Сполучених Штатів. І серед американців знайшлися романтики, які, власне кажучи, вирішили, цей борг таки треба сплатити. Значить, скільки було обрано гласних. Ну, гласні – це наші сучасні депутати, да, це те ж саме. Значить, гласних було там щось п'ятдесят шість, так, п'ятдесят шість. Значить, управа складалася там десь в районі десятка. Це буквально там на кожен напрямок один-два, одна-дві людини. І все. Тобто бюрократизація на той момент була ще дуже низькою. Ну і, власне кажучи, це робилось тільки перші кроки, розумієте? Якби, скажімо, Білоцерківська міська дума проіснувала там п'ятдесят років, то ми б бачили вже структуру розгорнуту там і так далі. А так, вони тільки починали, скажімо так, це був перший досвід легальної політичної діяльності з реальними управлінськими функціями, чого у нас до цього не було ніколи. Бо у мене є таке враження, що ми йдемо по тих самих граблях. От просто от крок в крок, крок в крок буквально.
Да, да, да.